Сніданок. На сніданок у мене огірок, свіжий зелений, политий соусом манго чилі, цибуля, петрушка, свіжі, покришені, підсолені трошки, кабачок, тушкований на сковороді з цибулею та морквою. Тут дуже мало, два ж маленьких-маленьких шматочка, найменші, які були біля хвостика одного кабачка. Кава з молоком та вітамін. Омлет. Омлет на пару. Береться яйце, молоко, сіль. Все кімнатної температури, добре збивається, збивати треба добре. Потім в кастрюлю наливаю води, кладу туди тканинки, щоб не пригоріло і не потріскалась склянка. І ставлю склянку ось цю, наливаю в неї взбите яйце з молоком. Коли вариться, варити треба не менше 15 хвилин, а то й більше. Воно піднімається, під кінець аж піднімається верхня частина. Була аж горка, це воно осіло, коли я вже витягла. І вийшов такий дуже смачний омлет на пару. Я вам сказала, що я трошки додала солі у це збите яйце. Ну, а тут нічого складного. Заварюється кава чорна в мене йде, додається молоко, і у вас добрий напій, без цукру, правда, без підсолодувачів. А навколо пройшов дощ, омита природа. Ось покажу вам сьогодні оцю грядочку, яка в мене біля бордюрна грядка. Як вона виглядає. Грушка омита дощем, папоротник різноманітний, рододендрум, хоста, герхера, а там далі ростуть інші квіти. Ось така краса навколо мене.
А тут така композиція з калачів. Старий, дуже старий антикварний самовар. Використовується він, звісно, не за призначенням. Калачі себе добре почувають. Лілії ростуть поряд. І трава, яку вже треба косити. Троянда, цариця саду. Вона взагалі темнішого кольору. А тут здається, що вона просто яскраво червона. Ні, вона темно-бордова. Червоною вона робиться, коли повністю розпуститься. Ще цвітуть троянди, лілії. Ось така в мене трава росте. Вона більше 2 метрів виростає до кінця літа. Займає дуже багато місця, але красива. Поки я ходила, омлет ще повністю не осів, тримає форму. А я всім бажаю смачного та тихого, спокійного дня. Хай вам щастить!